Обираєте професійну паяльну станцію два в одному? Рішення від компанії YATO, модель YATO вісімдесят два чотириста п'ятдесят вісім. Ну що, починаємо прогрів, вмикаємо станцію.
Де моя шуба?
Ось бачите, як швидко нагрілося. Ні, не бачив ніхто шубу, ніхто не бачив. Бачите, яка класна штука, можна і руки погріти, і мікросхемки запаяти. Переваги. Це станція два в одному, є паяльник, є фен, можна працювати з будь-якими деталями. Цифрове регулювання, бачите, два екрани, окремо регулюється температура фена, окремо паяльник. Це швидкий нагрів. Паяльник гріється дуже швидко, виходить на температуру двісті градусів хвилин за три-п'ять. Це захист від перегріву. Є захист від статичної електрики, вона досить ергономічна, маленька, бачите, компактна, якість дуже висока, якщо порівнювати з іншими виробниками. В цьому ціновому сегменті тут прям класно зроблено, унікальний корпус, який не схожий ні на що інше. Ця станція стане хорошим вибором для професіоналів з пайки, які шукають інтелектуальне рішення в якісному виконанні. Більше паяльних станцій шукайте на сайті radioshop крапка com крапка ua, посилання в шапці профілю.